У Тростянецькій лікарні запрацював новий операційний блок. Тростянецька лікарня давно стала символом стійкості та незламності. У 2022 році вона зазнала значних пошкоджень під час окупації, а цьогоріч знову опинилася під ворожим російським обстрілом. Тож символічно, що запуск оновленого хірургічного відділення приурочили до Дня Незалежності України. Найбільше на цей момент чекали саме лікарі, які перебували в закладі навіть під час окупації.
Є з чим зрівнювати те, що зроблено, в яких умовах прийдеться нам робити, оперувати, творити, лікувати хворих. От, ну, більше в мене слов не, тільки слова благодарності.
Для капремонту операційного блоку знадобилось більше 4 мільйонів гривень та понад рік часу. Одним з перших на заклик про допомогу відгукнулась міжнародна благодійна організація «Медейр», яка надала 1,5 мільйона гривень на виконання робіт в обох операційних. Аби повністю відремонтувати операційний блок, Тростянецька міська рада також залучила міжнародну асоціацію «Друзі України» з Японії, благодійний фонд «Благомай Монделіз», «Приятелі дітей» та інших благодійників. Кожен зробив неоціненний внесок у здоров'я та навіть життя майбутніх пацієнтів лікарні.
Наш операційний блок, про який ми давно мріяли, щоб він був саме такий яскравий, щоб він надихав на нове життя. Ми спеціально робили такі кольори ще і планували давно-давно-давно, щоб зробити його саме в такому стилі, щоб він був, знаєте, не грустний. А от хотілося повернутися до життя і боротися за життя навіть самим важким хворим. Тому я маю надію, що лікарі, які отримають сьогодні таке приміщення чудове, почнуть ще якісніше лікувати наших хворих і давати їм довгі-довгі роки життя.
Дві операційних із сучасним медичним обладнанням для операцій, автоматичні двері з сенсорним відкриттям, післяопераційні палати з комфортними ліжками, потужні операційні лампи, перев'язувальна та кімнати для персоналу лікарні. Усе для комфорту пацієнтів та лікарів. Задоволені результатом партнерства і представники Міжнародного фонду «Медейр».
So I was here a year ago, but before that was when it was
Я була тут рік тому, і лікарня була пошкоджена, був незавершений ремонт в коридорі, тому ми продовжили саме допомогу в цьому напрямку. І зараз дуже рада бачити те, що створено, як воно відновлено. Медейр більше ми націлені на медичну допомогу. Ми працюємо не тільки в Україні, а також і в інших країнах. І тому дуже раді бачити цьому прогресу. Також була пророблена робота між відділенням Health, що позначає здоров'я, та Shelter, що позначає відновлення саме будівельні роботи.
Damage in Locations as well.
За словами лікарів, операційний блок повністю готовий до виконання оперативних втручань, якісні та комфортні умови, професійний персонал закладу – все для необхідного лікування та одужання пацієнтів.
Дійсно, що ваша допомога, вона вчасна, і те, що ви нам допомогли, воно віддасть людям, добавить людям здоров'я, надасть якісні медичні послуги. Дуже вдячні за вашу турботу, за Україну, за медицину і за всіх цих. Я хочу подякувати від всього колективу лікарні, який у нас багаточисленний, їх 400 чоловік. Подякувати вам і думаємо, що співпраця буде продовжуватись. У нас ще великий обсяг є робіт. Я думаю, ваша організація ну, дійсно нам ще допоможе і дуже багато допоможе. Дякую.
Роботи з відновлення Тростянецької лікарні тривають і надалі. В найближчих планах завершити капітальний ремонт поліклініки. Завдяки співпраці з надійними партнерами громади лікарня наближається до сучасного медичного закладу європейської якості. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.